Сьогодні, діти, я вас запрошую помилуватися красою природи нашого рідного краю та поговорити про те, як її треба берегти та охороняти. Ви вже знаєте, все, що нас оточує, все, що ви бачите, це довкілля. Послухайте вірш, що називається «Різні довкілля». Різні довкілля на нашій землі, гори високі, ліси і гаї, поля безкраї, глибокі моря – все це Вкраїна, це наша земля. В спеку приємно бути у лісі, десь на Волині чи на Поліссі. Трави цілющі там проростають, люди грибочки поживні збирають, дикі тварини і різні птахи ліс звеселяють на всі голоси. Всіх причаровує, вабить краса, є у природи якась таїна. Запам'ятайте, хоч ви ще й малі, ліс – це багатство, легені землі. Діти, а про що розповідається у цьому вірші? Про красу природи нашої країни, про навколишнє довкілля. Які довкілля ви знаєте? Моря, поля, ліси, гаї, гори. Як ви гадаєте, чому ліс називають легені землі? Ліс називають легені землі, бо дерева лісу виділяють кисень, так необхідний для життя всього живого на землі. А як ви вважаєте, що означає охорона довкілля? Охороняти значить захищати, оберігати. Охорона довкілля – це не тільки турбота про дику природу, а й збереження культурної спадщини, старовинних будівель, історичних об'єктів. Природа дає людині все, без неї вона не змогла б жити. Це і сонячне світло, і ґрунт, вода і повітря, нафта і мінерали, рослини і тварини. Сьогодні на землі живе багато мільярдів людей, і всім необхідна їжа, повітря, вода. Діти, а як ви думаєте, люди турбуються про природу?
Так, вони висаджують дерева, сіють квіти, чистять річки і озера. Люди дуже стурбовані станом природи. Ви знаєте, що коли бездумно вирубують ліси, це шкодить природі. Отже, дерева лісу приносять людям багато користі. Вони допомагають боротися з повенями, затримують бурхливі гірські потоки. Лісові смуги захищають посіви від гарячих вітрів, що висушують поля. З дерев роблять будинки, меблі, посуд, музичні інструменти, папір, книжки, а ще іграшки і багато різних корисних речей. Але живі дерева дають найбільшу радість людям. У лісі легко дихається. Ліс і парки прикрашають наші міста і села, очищують повітря. Діти, а що станеться з деревом, якщо зламати гілку чи зідрати кору? Дерево може захворіти, а може зовсім загинути. Тож дерева треба берегти, охороняти, бо вони справжнє диво природи. Діти, а як ви вважаєте, хто і що найголовніше в природі? У природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язано. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам. Всі будуть хворіти. А зараз я вам пропоную послухати оповідання Сухомлинського «Смітник». Зранку сім'я зібралась за столом. Марійка узялася допомагати прибирати після сніданку, але побачила, що запізнюється до школи. Схопивши відерце зі сміттям, вона потихеньку викинула його у квітник, який був розбитий позаду будинку. Дівчинка часто викидала туди сміття, коли запізнювалась до школи. Якось дідусь попросив її полити квіти у квітнику. Марійка пішла за будинок і побачила, що замість квіток там лежить купа сміття. «Звідки ж узявся цей смітник?» – запитав здивовано дідусь. «Я не знаю», – сказала Марійка і почервоніла. Їй було соромно за зіпсовані квіти. Діти, скажіть, будь ласка, куди викинула сміття дівчинка? Чи правильно вчинила вона? А чому так робити не можна?
Скажіть, куди слід викидати сміття? Правильно, на смітник. Сміття забруднює природу нашої планети, загрожує життю всьому живому на планеті Земля. Вода, земля, повітря повинні бути чистими, щоб росли гарні квіти, співали птахи, щоб не хворіли люди. Природа – це наш дім, наша мати. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Щоб нам добре жилося, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Адже довкілля – це не лише квітник, ліс, вулиця і сквер, де ми відпочиваємо, а ще й моря, океани, річки, озерця, струмочки. А тепер, діти, послухайте скарги від нашої природи і спробуйте розв'язати проблемну ситуацію.
Я море. Мені сумно бачити, що роблять з моїми берегами люди, які відпочивають. Вони залишають купи сміття, банки, пакети, пляшки.
Я океан. У людей є така масляниста рідина. Здається, вони називають її нафтою. Але мене вона душить. У ній застрягають птахи, риби, дельфіни. Я дельфін. Я люблю хлюпатися, стрибати, гратися. Мені подобаються люди, особливо коли вони граються зі мною. Але ми заплутуємось і гинемо у рибацьких сітках і в нафті. Допоможіть нам!
Я грибочок, не виривайте мене з коренем, а зрізуйте дуже акуратно.
Я ліс. У лісі стало незатишно, сумно. Тут багато хворих голих дерев, зламаних кущів. Це все тому, що люди не бережуть мене, рубають дерева, ломають гілки, залишають після себе багато сміття.
Отже, діти, ви чули скарги природи? Чи можемо ми їй чимось допомогти? Звичайно, можемо, якщо будемо докладати певних зусиль та дотримуватись правил поведінки у довкіллі. Тоді нашій природі нічого не буде загрожувати. Давайте, діти, пригадаємо правила поведінки у природі.
Не ламайте гілки дерев та кущів. Рана на рослині – це рана на живому. Усі поранені рослини тривалий час хворітимуть, а багато й загинуть. Не топчіть, не зривайте рослини. Кожний зелений листочок, кожна травинка виділяють у повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не ловіть барвистих метеликів. Від дотику пальців людини з крилець метеликів осипаються лусочки і комахи гинуть. Не руйнуйте мурашників. У мурашниках живуть комахи, надзвичайно працелюбні комахи, корисні для природи. Мурашки розпушують землю, щоб крізь неї краще проходило повітря і вода, знищують шкідників городу і саду. Не залишайте багаття в лісі. Вогонь може миттєво знищити все живе. Не руйнуйте пташиних гнізд, не беріть тварин з лісу додому, бо їх домівка – це ліс. Будь-яка рослина чи тварина створена природою, є невід'ємною, необхідною складовою її. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи, звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Діти, ми сьогодні говорили про охорону природи. Пригадайте, як потрібно охороняти природу, берегти її. Які правила поведінки в природі ви запам'ятали? Намалюйте їх.